Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Запам'ятайте, дітки, не можна відкривати двері, якщо стукає або дзвонить незнайома людина. На всі запитання незнайомців краще відповідати «ні», а ще краще зовсім не розмовляти. Якщо у двері стукає листоноша, монтер, електрик чи міліціонер, все одно не відчиняйте двері, якщо ви не знаєте цих людей. Злочинці можуть переодягатися в будь-яку форму. Краще зачекати своїх батьків і повідомити про ситуацію, яка відбулася. Батьки вам подякують та будуть дуже раді, що ви вчинили правильно. А зараз ми пограємо сюжетну рольову гру «Я сам вдома». І я буду стукати до вас і говорити, хто я, а ви будете вирішувати, чи можна відкривати двері.
Відчини, будь ласка, це доставка товару. Дмитрику, відчини, будь ласка, це твій дідусь. Відчини, будь ласка, я лікар, хочу тебе оглянути. Не бійся, відчини мені, я допоможу полагодити меблі. Добрий день, відчиніть, будь ласка, я поліцейський, хочу перевірити, чи все у вас гаразд. Дмитрику, відчиняй, це я, тато. Хлопчику, відчини мені, я хочу зняти фільм про жителів вашого будинку. Добрий день, пропоную дуже цікаві книги. Можете відчинити та поглянути. Ви викликали майстра, у вас щось зламалося? Відчиніть.
Дмитрику, це мама, відчини, будь ласка. Хлопчику, відчиняй, я покажу тобі дуже цікаву гру.
Добрий день, вам прийшов лист, потрібно розписатися, відчиніть. Відчиняйте, у вас зламався кран, біжить вода, потрібно поремонтувати. Відчиняйте, потрібно помити вікна на балконі.
Дмитрику, це бабуся, відкривай, будь ласка.